Україна буде штрафувати соцмережі через неадекватну реакцію, а точніше її відсутність, на звернення про дезінформаційні кампанії на їх ресурсах проти України. Українські законодавці активно обговорюють питання регулювання Telegram через проблеми, пов'язані з відсутністю відповіді на запити про видалення токсичного контенту зі сторони анонімної адміністрації. Про це повідомила голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк. Крім цього, влада планує штрафувати компанії, що володіють TikTok, Instagram, Facebook та інші соціальні мережі. В Телеграмі нема з ким говорити, сказала Герасим'юк. Ми пробували звернутися до Телеграму, до платформи. Кілька листів ми відправили, електронні адреси ми знаходили десь в інтернеті, щоб попросити їх вступити з нами хоч в якусь комунікацію, щоб вони видали певний токсичний контент, який ми спостерігали, і люди про це скаржилися, але відповіді так і не було. А я нагадаю, що раніше повідомлялося, нібито податкова оштрафувала P-Hub, але це було з іншої причини. Чи було штраф стягнуто, чи компанія його сплатила добровільно, наразі нікому не відомо. Про можливе блокування Телеграму вже відреагував Стерненко і розкритикував навіть самі обговорення такого рішення. За його словами, зараз це основний інструмент для організації зборів. Бачу протягом останніх місяців низку повідомлень від різних державних органів про ймовірні обмеження щодо використання Україні Telegram. Підтримати цю пропозицію неодноразово просили і мене. Питання неоднозначне, але мене особисто цікавить тільки один аспект. Наразі платформа є найефективнішою для проведення зборів на потреби війська. Жодна інша платформа навіть близько не стоїть. Якщо раптом у нас вирішать обмежити Telegram, то чи матимемо ми альтернативу? Наприклад, канал у WhatsApp такими наразі не є. Там значно гірший функціонал, та і самі канали працюють криво. Дуже не хотілося би робити самим собі постріл у ногу і бити по волонтерських зборах. Що цікаво, TikTok чомусь ніхто закривати та й не спішить. Ну, хто як не Стерненко знає, що кенселити соціальну мережу чи фінансові інструменти – це гірше, ніж здається на перший погляд. Особливо, якщо не подумати перед цим про альтернативу та не домовитись про масову міграцію туди. Це я так натякаю на історію з Patreon. Але ми також знаємо і успішні приклади. У сімнадцятому році Україна заборонила найпопулярнішу на той момент соціальну мережу ВКонтакті. І що було далі, ми всі пам'ятаємо. Ні, не кінець світу. А всі дружньо перейшли на альтернативні соціальні мережі І ніяких втрат фактично та й не було. Навпаки, українці тоді отримали доступ до нових можливостей. Тому, якщо буде загальна блокада і ці лідери думок та блогери організовано візьмуться за міграцію, то це не факт, що закінчиться дуже погано. Є також іще одна думка, через яку люди не люблять Telegram і прагнуть його блокування. Справа в тому, що розробники його всім відомий, і з ним є дуже сумнівні історії, кінці яких ведуть до Ф С Б. Кажуть, Telegram буквально читають російські спецслужби. Чи так це, детальніше розповів Діма Малєєв у одному із своїх попередніх відео. А що ви думаєте, чи потрібно блокувати чи штрафувати соціальні мережі? Напишіть у коментарі, що особисто ви зробите, якщо раптом одного дня Telegram буде заблоковано.